Сконцентруйся, тому що зараз буде дуже важлива інформація. 5, 4, 3, 2, 1. Ай та пофіг, кому треба та важлива інформація?
Run.
Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про найменш ризиковані активи. Тобто, куди ми можемо вкласти гроші і при цьому мати найменші шанси, щоб їх злити просто в унітаз.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Я сама інвестувала гроші в землю, і знаєте, що я вам скажу? Я дуже задоволена, тому що вже купуючи землю, я розуміла, що вона варта набагато більшої ціни, ніж ту, за яку я її купую. І це найважливіше, що ви повинні робити, коли хочете вкласти свої гроші в нерухомість. Купувати цю нерухомість і розуміти вже наперед, що ви її купляєте по суперкласній ціні і продасте її 100% дорожче.
Получила чилійську мідію, вона очень, дивіться, вона вот така крупненька, красивенька. Ціна, звісно, її піднялась на 50 гривень. Ціна этой мідії 250 гривень за кілограм. Но вона йде крупненька, сухенька.
Ви повинні розуміти, що коли ви інвестуєте в землю, то це не інвестиція, яка принесе вам за 1 чи 2, 3, 4, 5 днів результати. Ви повинні розуміти, що це інвестиція довгострокова. Добре, давайте без цього. Я, наприклад, купила землю і хочу її перепродати вже через півроку, а якщо пощастить, а якщо мені пощастить, то я її перепродам через рік. І, звісно, я хочу продати її за набагато кращу ціну, ніж купила.
Це в тебе що, Луї Вітон?
А?
Луї Вітон тапки?
Я не знаю. Я купила в магазин, зайшла за 100 гривень.
Наприклад, якщо у вас є 3 або 4 тисячі доларів, і ви не хочете їх витрачати в криптовалюту, тому що це високоризиковий актив, і ви повинні розуміти, що якщо ви вкладаєте туди свої гроші, то завтра їх може вже у вас не бути. Да, так працює біткоін. Так от, ви повинні розуміти, що біткоін – це дуже ризикований актив, а коли ви купляєте землю, це, ну, реальна така штука, яка продасться дорожче через декілька років, якщо ви хочете на декілька років її купити, це ваша справа. Просто це буде набагато менш ризикованіше, ніж би ви ці гроші інвестували в якусь іншу справу. І повірте мені, вона вам принесе 100% користь. Навіть якщо ви її не зможете продати в плюс, то ви зможете її продати в ноль і на цьому нічого не втратите. Або, якщо захочете, ну, через якийсь час самі почнете там жити, поставите собі палатку, приїдете собі там, не знаю, пожарите м'яска і будете собі щасливою людиною.
Снимаем с огня вот эту вот красоту. Вообще гениально совершенно, мне кажется, работает здесь бекон, потому что он не только нам помогает пропитать копченостью крылышки, но еще и он оберегает.
Ну, якщо у вас, наприклад, мало грошей і ви не знаєте, що можна на них зробити, знаєте, що дуже зараз класна і актуальна штука на ринку. Люди купляють кладовки в якихось приміщеннях, точніше не приміщеннях, а в якихось будинках купують кладовки, і повірте, потім ці кладовки здають за хороші дуже гроші або перепродають набагато дорожче, ніж купили. Тому що кладовка – це річ, яка завжди актуальна, тому що якщо людина живе в квартирі, в неї немає свого будинку або дачі, наприклад, або навіть села, куди вона може завести весь свій хлам і поставити його на горище, їй потрібна буде кладовка, щоб поставити туди велосипед, поставити туди санки, якщо на балконі нема місця, закрутку, кінець кінців. Ну, тобто, розумієте, кладовка – це така штука, яка принесе дохід. Якщо ви дійсно купите кладовку в якомусь будинку і домовитеся комусь її здавати в оренду, то, повірте, це буде такий класний стабільний дохід, або перепродаж – це прям топчик. Ну, я би так зробила, просто я вклала гроші в іншу справу.
Той джип такий, та? То джип такий міні такий.
Да.
То є такий паркетний джип, та?
1,5, це ж такий, знаєш, для бізнесу. О.
То бізнес-клас, та?
Так. Це ще в салафані просто. Не здирає, це заводський салафанчик.
Якщо, наприклад, ви не маєте багато грошей, а можете скластися з друзями. Ваші друзі, ваші знайомі можуть служити вам як ваші партнери, з якими ви складаєтесь грошима, домовляєтеся. Ага, в тебе є 1500 доларів, в мене є 1500 доларів. Давай вкладемо їх в біткоін і зільємо. Не треба так робити, не треба. Знаєте, я колись вклала в криптовалюту 3,5 тисячі доларів. Я її вклала на тому моменті, коли біткоін розвертався і робив своє велике падіння. Не смішно. Ви можете скластися зі своїми друзями, приятелями, якщо у вас є якісь гроші, не потрібно влітати на ці всі останні копійки. Ну добре, не копійки, для когось це дійсно великі кошти, я вас розумію. Можете просто скластися цими коштами, об'єднатися, купити маленьку кладовочку, здавати її в оренду, розділяти цей дохід на всіх, або перепродати цю кладовочку, або купити собі кусочок земельки, так само перепродати його дорожче і на цьому заробити.
І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав.
Ідемо колядувати на церкву.
Стоп! А як будемо гроші ділити?
Звісно, можливо, ви не заробите всі гроші світу. Ви не повинні надіятися на те, що за одну угоду ви заробите мільярд, не знаю, прям 1000 доларів зірвете куш, тим паче, якщо ви будете складатися з друзями.
17 плюс 2, то й 19, плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, 19 800, і то, що плюс Юлік мав.
То якщо хтось знає, то нас з церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають.
Ну, а якщо ви людина, в якої є дуже багато грошей, і ви не хочете ці гроші вкладати в якісь ресторанні комплекси, готельні комплекси, якщо у вас немає часу, щоб займатися якимись такими масштабними речима, дуже класна штука – це купити величезний кусок землі, поставити там склад, і повірте, це буде актуально завжди. Ви можете поставити склад, наприклад, в якому може зберігатися, не знаю, будівельні матеріали, і тоді цей склад не потрібно буде утепляти. Ну, тобто це можуть бути якісь речі, які не потребують правильної спеціальної температури. А якщо ви захочете прям по-крупному влетіти в цю котлету, ну тоді робіть, не знаю, по європейських стандартах крутий склад з утепленням, щоб там можна було вплоть до того, що і продукти зберігати. Я що, тільки що плюнула?
Я зараз плюну мене.
Повірте, це приноситиме вам колосальні кошти, тому що склади, вони користуються попитом. Оце же, звісно, класно пояснила. Угу. Коротше, ці всі моментики ви поняли. Тому, коли будете обирати землю, чи просто захочете інвестувати в якусь нерухомість, передивляйтеся це відео, скидайте його своїм друзям, якщо хтось хоче прицінитись, прикупитись, можете писати мені в Дірект, можете зайти в мій телеграм-канал, інстаграм-канал, я завжди з вами поспілкуюсь, розкажу вам свій досвід, розкажу, які є ще моменти та деталі. І надіюсь, сьогодні я принесла цим відео вам користь. Тому все, люблю, цілую, на все добре і побачимось в наступному відео.